Я офіційно, серйозно, знову вкотре задумалася про те, чи не варто мені перефарбуватися в блондинку. А ще недавно я почала помічати в себе тут такі якісь перші зморшки, які в мене з'являються, тут на чолі і міжбровка, і реально задумалася про те, чи не варто вколоти собі ботокс. Хоча якби я завжди була за натуральність і за натуральну красу, але ці думки час від часу все рівно до мене десь там навідуються, і я помітила, коли це зі мною відбувається. Найбільший вплив на це все мають на мене соцмережі, звичайно ж, і якби що тут вам ще розказувати. Коли ото посидиш вечором, надивишся інстаграмчику на всяких красивих жінок, одна блондинка, тут мені вже хочеться бути блондинкою, інша має красиву шкіру, я вже думаю, боже, чого ж в мене не така, третя вдівається дуже стильно, я думаю, боже, нема в мене талантів навіть і вдітися по-людськи, розумієте, як Бог шкірою не наділив, то і розумом теж, і оце починаєш себе цькувати, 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 і що з того потім виходить? Починаю думати, що треба в собі щось змінити, щоб стати красивою. Але давайте подумаємо, чи мої це думки, чи реально мені хочеться щось собі змінити, чи це мені трошки нав'язали. Привіт, мене звати Таня. На цьому каналі ми говоримо переважно про моду та стиль, але, як ви бачите, бувають і зальотні теми. Хоча, на мою думку, тема краси і самоцінності – це якраз таки невід'ємна тема стилю. Тому давайте сьогодні про неї поговоримо. Цього року, як ви знаєте, а може не знаєте, я вам зараз розкажу, трендом в цьому році буде блонд. Я в своєму житті дуже багато разів вже хотіла пофарбуватися в блонд. Не знаю, бувають в мене такі замашки, знаєте, я ото чуть-чуть щось не змінюю, а вже якщо змінювати, то треба дуже радикально. У мене зараз природній колір мого волосся, не фарбований взагалі. Колись я трошечки фарбувалася в свій же ж тон волосся, тому що коли в мене було дуже довге волосся, то кінчики вигорали на сонці і ставали такі рижуваті. І воно мені дуже не подобалося, тому я старалася якось фарбуватися в свій тон. Хоча мені не вийшло свій тон, виходило трошечки темніше. І потім якось я вирішила з того злізти, пішла в перукарню, мені ідеально підібрали так от, типу, половина до половини, тут же було моє волосся відросше, а тут кінці знову були ті з фарбою і ще якісь вигорівші, і вони мені ті кінці були дуже класно зафарбували, так, щоб воно було прямо під мій натуральний відтінок, і все, і воно так відросло, і з того моменту я не фарбувалась жодного разу. А тут я знову собі така думаю, я вже, до речі, говорила про це навіть колись своєю перукаркою, і казала, а якщо би мені в блонд, а якщо би, може, не в блонд повністю, а тільки якихось там пару пасм. І ну, ці думки навідували мене часто, скажімо так. А тепер я реально задумалася про те, щоб це зробити, коли, увага, Почула, що трендом 2025 року будуть блондинки. Так як в 2025 році будуть модні 50-ті, до нас приходить тренд Мерлін Монро. Роком будуть правити блондинки. І коли я то почула, і зважаючи на те, що я завжди час від часу мріяла пофарбуватись в блондинку, я подумала, все, мені треба цього року точно пофарбуватися в блондинку. А тоді я сиджу така і дивлюся в Інстаграм, і дивлюся, типу, як буде виглядати блонд на моєму кучерявому волосі. І почала шукати кучерявих дівчат-блондинок. І подивіться, кого я знайшла, які красуні. Боже, яке неперевершене в них волосся. А потім я сижу і думаю, це ж треба повністю фарбуватися в блонд. А я не хочу, може, то надто кардинально, може зробити собі якоюсь там технікою, там тільки пару пасм, і щоб воно було якось не так сильно. Потім дивлюся, от, і ця дівчина зробила собі не так сильно, а от так от легесенько перехід зробила. Може і мені так зробити? Потім сижу, думаю, та ні, але я хотіла бути повністю блондинкою. І сама не знаю, що я хочу. І думаю, і тій дівчині так то пасує, а тій то пасує, а тій то пасує. А я поняття не маю, що я хочу. І зловила себе, знаєте, на якій думці? Що насправді, коли я дивилася на цих всіх дівчат і порівнювала типу їхні блонди на волоссі, то кожна з них заворожувала мене чимось своїм, але, якщо чесно, точно не кольором волосся. Тому що потім я відкриваю фотографію іншої дівчини з темним кольором волосся, але вона вже дуже гарно одягнута, в неї дуже стильний лук. І я думаю, боже, то й з темним кольором гарно. Якийсь бред, скажете ви, правда? Оцих таких змішаних думок. Я не знаю, чи я одна така, чи може теж хтось з вас мав такі думки або має. Особливо, коли дивиться соцмережі, де ідеально вилизана картинка, і такі ідеальні гарні дівчата з такою ідеальною шкірою. Це наступний пункт мого такого поінту в цьому відео. Це те, що я час від часу дивилася на дівчат-блондинок і думала, що я хочу блонд на волоссі, але насправді в них просто була ідеальна шкіра. Не знаю, ретушована чи ні, бо якось я не дуже моє око то розрізняє, але воно виглядало так гарно, сяюче, ідеально без жодного висипу, а тим більше молодо і без зморшок. А я дивлюся на себе в зеркало і бачу якісь того перші зморшки. А ще як я побачила на якійсь фотці, що в мене в житті зморшки, я така думаю, бляха, оце ж я так виглядаю. Потім до мене приходить крапля здорового глузду, і я думаю, ну під таким освітленням і в малої дитини можуть бути зморшки. Але все ж таки, тим не менше, я заглядаю в зеркало і я бачу оці такі перші зморшки в себе на лобі. І думаю, так, треба щось робити з тими зморшками терміново, що ж таке? Ну, як я така? Як я такою взагалі то можу бути? Може, ботокс? Потім згадую всіх тих ботоксних дів, ті ботоксні експерименти і Тищенка в тому числі, <laughs> якщо ви розумієте, і думаю, Може, воно мені таке не треба, не знаю. Є багато, типу, інших методів робити себе молодшою, а потім згадую, але ж в нашій поп-культурі зараз є такі акторки, яким там 50 років, і вони не роблять собі ботоксу. А взагалі згадайте Памелу Андерсон, яка вийшла без макіяжу повністю і вразила всіх своєю типу сміливістю. Але, блін, що за сміливість, що просто жінка вийшла не нафарбована. Oh my God, як вона могла, господі! І потім я якось так про те все думаю, думаю, знаєте. А черв'ячок знову закрадається в голову. Ну та, ну я ж не Памела Андерсон, в мене немає стільки грошей на найкращих косметологів в світі, щоб вони мені і без всяких ботоксів, і там якихось супер таких кардинальних процедур робили гарну шкіру. Я знаю, скільки це коштує. І це явно дорожче підтримувати свою шкіру безін'єкційно в класному вигляді, ніж ін'єкційно. Чи я помиляюся? Не знаю, напишіть мені. Що дешевше? Робити ботокс час від часу, чи не робити собі ін'єкції ніякі, а просто постійно ходити на масажі, електротоки, купувати класний догляд, і щоб це все тобі ще там пілінги і так далі робив косметолог. Мені здається, що другий варіант дорожче, але він ж менш ризиковий, тому що, по-перше, ти всякі токсини собі там під шкіру не пхаєш. Ну і коли бачиш отакі типу результати ботоксу через енну кількість років, ну я не хочу так виглядати в 50, мені зараз тільки 30. Якщо я зараз почну користуватись ботоксом, його ж там треба поновлювати кожних півроку чи скільки там, і це що зі мною буде до 50? Та, ви мені зараз напишете, що є якась купа інших процедур, новіших, ніж ботокс, але ви знаєте, ботокс – це принаймні то, що було вже давно, і воно вже якби трошки дослідилося, і ми побачили різні його наслідки. А більш нових ін'єкційних процедур ми ще таких прикладів сильних не бачимо. І якщо чесно, експериментальним кроликом для тих процедур я теж не хочу бути, бо я теж не знаю, як це закінчиться. І потім я раціонально собі сижу і думаю, ну от жінки, які там не кололи собі тих ботоксів і типа гарно виглядають все рівно в старості. І я би теж так хотіла виглядати, але бляха, може, то ж дешевше в ботокс колоти. Коротше, отака мішанина в моїй голові відбувається постійно. Чому? Бо я постійно сижу в тому інстаграмі і дивлюся на ці ідеальні картинки, які я думала, що на мене не впливають. Але зараз я все зрозуміла. Впливають, впливають ще як дуже сильно. Особливо, знаєте, чого і коли вони на мене впливають? Тоді, коли я собою не задоволена. Це вже якось я дослідила так, що коли я сижу вечором, В своєму халаті, як це, лежу на дивані, з немитою головою, без макіяжу і, як би сказати, добре, що крем вечором намастила на себе, якщо намастила. Бо в мене бувають такі періоди, коли я, типу, рідко, що я менше за собою доглядаю зараз особливо, тому що якось я надто загружена, в мене є робота, дитина, після того я знімаю ще відео на ютубчик, тут ще, ну, якби треба ще пожити якесь життя, і коли, бляха, займатися взагалі собою, я не знаю. А ще особливо, коли я почала працювати виключно з хоум-офісу, то в мене взагалі якби зникла потреба сильно марафетитися, тому що мене і так ніхто не бачить. І я стала помічати за собою, що чим менше я оце якось мию голову, гарно роблю укладку, роблю якийсь макіяж, як сьогодні, наприклад, перед вами. Я це роблю переважно для зйомки відео, слава Богу, що хоч то в мене є, <laughs> що хоч є ще якийсь хоча б один момент, для чого варто привести себе в порядок. Але я помітила, що якщо я дуже рідко це роблю, і ото потім лежу цілий тиждень, отака ходжу якась вообще дуже стрьомна, лежу на тому дивані, дивлюся в Інстаграм, які там всі ідеальні дівчата, як мінімум з помитою головою, а в мене, типу, ні. І я думаю, що, боже, треба щось змінити з собою. Треба вже щось з собою робити, треба піти пофарбуватися в блондинку, треба зробити собі ботокс. Треба купити собі ті зеброві туфлі і таку червону сумку, і цей капелюх мені треба, бо я якась дуже стрьомна і не дотягую. І в порівнянні з тим, коли я часто виглядаю задоволеною собою, тобто я привожу себе в гарний вигляд, я одягаюся красиво, я приділяю собі час, мені набагато менше приходять такі думки, щоб порівнювати себе з якимись людьми з інтернету. Це факт, це вже я довела неодноразово для себе. Тому, якщо вам приходять часто такі думки, то подумайте, чи достатньо часу ви приділяєте собі. Можливо, вам не потрібні такі суперрадикальні зміни, як, наприклад, змінити повністю кардинально свій колір волосся або врубанути каре. А можливо, варто просто частіше доглядати за собою, щоб подобатись собі в зеркалі. Бо от так є, коли я собі подобаюсь, прям подобаюсь, прям я так на себе дивлюся, боже, ну ж гарно. Ну от що ж бракує, трошечки підфарбувалася, отут зачіску зробила, вкладку зробила, і волосся вже не таке, знаєте, якесь погане, коли воно помите і гарно вкладене, то може і не треба його фарбувати, бо воно ніби в мене от природній колір, що досить красивий, може і не варто десь того спішити, це зараз пофарбую, а ще, ви ж знаєте, ризики блонду. Я особисто боюся, що якщо я його пофарбую, воно мені перестане так гарно крутитися, бо воно стане дуже сухим і ламким, а якщо мені, бляха, це не сподобається потім? От буду дивитися на себе в зеркало, і мені буде не подобатись. Це ж треба буде чекати, поки воно відросте, або якось зафарбовувати, а воно мені потім знову не сподобається. Ну це прям дуже сильний ризик.
Але з другої сторони, ціле життя проходити з однією зачіскою теж не цікаво, якби, знаєте, хочеться якихось і змін, різноманіття в житті. О, така мішанина з моїх думок в мене несеться часом в голові. Скажіть мені, як ви думаєте, мені б пасував блонд? <laughs> Вартує воно того зробити це чи ні, дівчата, хто фарбується в блонд, напишіть мені, чи воно того варте, чи я пожалію, чи не пожалію, якщо це зроблю. Бо я, якщо чесно, остаточно для себе ще не вирішила, чи треба воно мені робити, чи не треба. На ботокс я поки точно не піду, бо я ще якось не готова до цього. Але буду намагатися частіше доглядати за собою якось сама, робити собі вдома карбокситерапію я роблю, вона мені класно працює в домашніх умовах, типу аля майже як пілінг професійний. Тільки трошечки слабше, те, що я можу сама контролювати. І результат мені дуже подобається. А щодо тих стандартів краси, ви знаєте, цих модних трендів. От вчора було, ну не вчора, не зовсім вчора, а за часів моєї молодості було модно ходити в солярій, щоб у вас була засмагла шкіра, і у вас були такі тоненькі брови, і це вважалося просто, що ви найкрасивіша красотулечка. А сьогодні нас же модно clean girl, і типу, щоб в тебе була ось така біла шкіра, і дуже чиста, і без нічого зайвого. І хер його знаєш, як його під ті тренди, знаєте, підтасовуватися. Та й чи треба? Ясно, що ні. Але ми це все мозком своїм то розуміємо. Але щось нас все рівно провокує йти за тими трендами, бо нам треба бути гарними, бо ми хочемо подобатися всім і так далі. Коли вам приходять такі думки в голову, що треба от щось дуже різко з собою зробити, моя порада вам. Спочатку задумайтеся, чи дійсно це ваша ідея, чи вам її нав'язали, чи дійсно воно вам треба. І чи не пожалкуєте ви про це, може? А взагалі, чому вам прийшла така ідея, можливо, це якась причина в житті, що ви хотіли би щось змінити? Знаєте, як то кажуть, мені пора вже давно розійтися з чоловіком, але замість того, щоб це робити, я краще піду, врубаю каре і зроблюся блондинкою. Ну, це ж якби є зміна, але чи та зміна, яка вам потрібна, непонятно. Треба тут дослідити цей момент, чому мені треба тих змін. Я, коли отак почала досліджувати себе, то зрозуміла, що я просто занадто рідко роблю себе красивою і подобаюсь сама собі в зеркалі, так як я сіла вдома і трошечки підзабила на себе. І це почало вилазити тим, що мені треба прям щось типу кардинально різке щось зробити, щоб бути просто гарною.
А може для того, щоб бути просто гарною, мені треба частіше мити голову і робити укладку, і може якось трошечки підфарбуватися і просто насолоджуватись собою такою, яка є, там попшикатись улюбленим парфумами. Але я чомусь про це не думаю. Ну, типу, а думаю про те, що треба в блонд перефарбуватися. Розумієте? Ботокс колоти собі. Але знаєте що? Ці мої роздуми поки що закінчилися тим, що я пішла купила собі Dyson. Ти таке купила собі Dyson і вважаю, що тепер буду просто робити собі класні укладки. На блонд поки що не наважилася, не знаю, наважуватись чи ні. Ну, напишіть мені свою думку в коментарях. Бо, можливо, наступне відео я вже перед вами буду тут сидіти в блонді. <laughs> Без фільтрів і без масок, а в реальному. Це ще не зрозуміло. Чи, можливо, я піду вколю собі ботокс, щоб в мене розгладилися всі зморшки, або якусь гіалуронку, не дай Боже, Боже, спаси і поможи вколоти собі щось. Бо я якби не хотіла, не хотіла, дуже того боялася, але з такими думками мені здається, що це може рано чи пізно стукнути того мені в голову. Напишіть мені, бо мені дуже цікаво якраз в тому плані з вами поспілкуватися, вашу думку, чи ви помічали за собою якісь такі тенденції, коли ви більше сидите, наприклад, в тому ж таки інстаграмі і дивитеся на ці якісь ідеальні, красиві фото, чи влазять вам ці думки в голову, що з вами щось не так, і мені там треба терміново худнути, або фарбуватися, або, не знаю, купити червону сумку, хоча, може, вам воно не треба. Чи задавали собі ви при тому питання, чи воно мені нав'язано, чи воно мені треба? Або, як ви думаєте, от коли жінка хоче просто змінити себе, це ж може бути також і просто внутрішнє бажання якихось змін, і їй реально це піде на користь, якщо вона там перефарбується і сподобається собі іншою. Бо в якийсь момент я підстригла собі каре в перший раз в житті і була від того дуже сильно щаслива. Хоча це не було нав'язано мені тоді ж таки з трендів. А я відчула це просто як те, що от в мене є щось зайве, що я хочу скинути з своїх плечей. В мене тоді відбувся такий перший досвід психотерапії, в якій я була дуже довго, і я здобула для себе якісь такі перші цінні для мене нові навички, і дуже хотілося от якийсь такий старий баласт той десь скинути. І я це зробила для себе символічно з тим, що я обстригла волосся. У мене було таке, воно дуже довге, а я обстригла прям каре. Я така була тоді щаслива. Ну, ви просто не можете собі цього уявити, яка була щаслива людина. Хоча мені всі так дивились на мене і казали: Ти підстриглася, боже, на що ти то зробила? Боже, в тебе було таке гарне волосся. Дехто не знав, як реагувати, і так просто дивився. А мені так було пофіг на всіх, і я просто ходила і така була щаслива. Боже, я це зробила, я підстригла собі каре. Але це було тоді реально моє таке дуже внутрішнє рішення. А зараз я от не розумію, це внутрішнє, це нав'язано, і якось я сумніваюся постійно, і треба мені одне слово про це подумати. Так, мені здається, що я вже тут достатньо вам наговорила, і головне, я надіюся, що я наштовхнула вас на якісь такі думки, щоб наподумати, моє це бажання, не моє це бажання, треба воно мені або взагалі не треба. Дякую, що були зі мною до цього моменту. Обов'язково поставте мені лайк під цим моїм відео, якщо воно вам сподобалося, підпишіться на мій канал, напишіть мені коментар. Таким чином ви підтримаєте не тільки мій канал, а також весь україномовний TikTok. Який TikTok? Україномовний YouTube. Видно, що ту фразу я говорю перший раз. Але я вам серйозно говорю, бо я раніше вже в своїй бульбашці думала, що весь наш YouTube україномовний, боже, вже так багато блогерів того українських понарозводилося, так багато цього всього є, що вже ніхто російського не дивиться. А потім я заходжу в ютубчик, дивлюся, що він мені рекомендує, типу, що на основі моїх відео, які там залетіли в тренді, що би мені варто було знімати, і з них 80% на російській мові. Якщо ви їх дивитесь, не дивіться їх. Не дивіться. Дивіться мене. <laughs> І взагалі україномовних блогерів. І напишіть мені того коментар. Дякую. Все. До зустрічі в новому відео. Па-па!